Так, люди добрі. Не знаю, що воно трапилося. Чи воно вже, може, почалося. Те, що ми ждали в лютому. Не знаю. Я сьогодні з утра виходжу з квартири, виключається везде світло на масиві, витягують генератори, повітряна тривога по всій Україні. Кроме цього, я вам скажу, що вчора я наблюдав з вікна роботу ПВО. Всю ніч були повітряні тривоги, взрывы, шахіди. Блядь, я не знаю, що воно твориться. Я в шоці. Що ожидати далі від... Ну, вони даже, ну, мысли, ну, я даже... Я фіг я знаю. Жулька, йди сюди, Жуль. Ну, ти молодець. Ти взрывы чула ночі, ні? Ех, ти ж барбос малий. Інтересно, коли світло нам виключили, це ж виходить, що, ну як вам сказати, як ото, знаєте, раніше перед ракетним обстрілом, да? Виключали, щоб найменше руйнування було надалі. Може, вони щось, виходить, знають та на цій почві виключили світло на масиві, ну не тільки на масиві, не знаю, ну немає ніде світла. Я спеціально пройшовся до, ну, на другий бік масива, то есть виходить, що <clears throat> повністю на лівобережному немає світла. Вообще, вообще. Не знаю, не знаю. Але дуже страшно. Я? От тобі одній хорошо. Молодець ти моя хороша. Не знаю. Ви розумієте, що ми тут живемо дійсно в такому состоянні інтересному, яке нікому, нікому не побажаєш. Що, ну, Бог знає, що буде через... Ти лягаєш спати і думаєш, лягати вдітим, чи як лягати, я не знаю. Я фіг я знаю. А тепер йдемо в наш кооператив, люди добрі. Бачите, воно лампочка горить. Зараз я вам покажу. Побачили всі, да? Лампочка горить.
Вона й буде горіти й далі. А в мене в Гоксі немає світла. І на масиві нема світла. Ні в кого нема ще світла. Оце тіньовий називається бізнес, люди мої. Оце тіньовий бізнес. І поки його будуть кришувати, поки будуть платити і заносити йому бабки, буде тут горіти світло і буде в людей світ. Тільки вони за світ не будуть платити в місяць 1500 гривень, а будуть платити 5 тисяч і вище. Ну, вони платять уже. Поэтому у них є, несмотря даже на тому, що на масиві немає. Да, Жулька? Ой. Ось така ситуація. А ми, сірячки, отут в гаражі, отам в гаражі. Мої гаражі. Там світла немає. Там, як завжди, як обично. Ми тільки добилися, щоб у нас було світло. Сьогодні включимо, сьогодні ліміт вже повисли, як запахло гарячим. Ну гляньте, як воно летить. Сразу і ліміт добавила. От ти, блін, не спіши. От, блін. <laughs> Жулька, жулька, ну це бред. Іди гуляй, я бачу, що ти рада. Молодець, бігай. Так що, люди мої, ситуація крайне, крайне така тяжка. І саме інтересне, ми не знаємо, що очікувати далі, що буде через півгодини. Тут лягаєш спати, не знаєш, що буде через час, розумієте? А зараз нагнітають ще ситуація в тим, що немає світла зовсім. Ніде. Повітряна тривога, а ночі ПВО, шахіди, мопеди, Іран передав. Іран передав Росії більш мощніші мопеди з якоюсь там удосконаленнями якимись, щоб більше надати враження при влучанні. В общем, ситуація крайне тяжка. В Харків прилетіло, в Київ прилетіло, в Кривий Ріг прилетіло, Дніпро прилетіло. Це все вчора. В телеграм-каналах тишина, все хорошо. Тривога відбій, тривога відбій. Люди добрі, я щось не пойму, що твориться. Щас когось із нас десь тут бахне, і про це й знати ніхто не буде. А при цьому при всьому бізнес працює, корупційні схеми працюють. І починаючи з маленького, ось вам, ось світло є, на масиві нема. Лінія кочегарки, всі, хто платив карман, свише гривня 85, в них є світ. І в них є світ, це в мене нема світу. Я не знаю, куди вже жалітись, я ніде не дозвонюся. Нас просто Якби тримають на ізморі, да? Виморюють, відключають світло по тижнях. Да, Жуля? Молодець, це твоя територія, не переживай, все буде добре. Тим більше я прийшов, ми відвоюємо нашу територію. Да? Дьо, до тебе ж на територію ніхто не вліз. Просто мимо пройшли. Отож. А до нас улізли. Що там, Олежка? Що там, Олежка, да?